Майбутній фільм «ГРОМОВЕРЖЦІ» від MARVEL нарешті отримав перший трейлер. Фільм, який має вийти в прокат у дві тисячі двадцять п'ятому році, покаже першу команду лиходіїв у їх власному фільмі. Ще задовго до офіційного оголошення концепція фільму про громовержців викликала різні реакції у фанатів. Звичайно, багато знайомих нам персонажів та акторів повернуться у цьому фільмі, включно з Бакі Барнсом у виконанні Себастьяна Стена. У зв'язку з виходом трейлера ми вирішили зробити відео про все, що потрібно знати про громовержців, від складу команди та історії з коміксів до розбору деталей трейлеру, які вказують на можливий сюжет. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про громовержців. А тепер поїхали! У першому трейлері до фільму показано, чим займалися кілька членів групи відтоді, як глядачі востаннє їх бачили, і як саме вони об'єдналися, щоб стати командою антигероїв. На Comic-Con дві тисячі двадцять чотири у Сан-Дієго також було показано, що члени громовержців також з'являться у месниках Судний день. Це робить фільм ще більш важливим з огляду на цей контекст, оскільки його історія певною мірою стане основою для наступного фільму про месників, навіть якщо це просто розширить арки персонажів. Можна припустити, що кінцівка громовержців буде пов'язана з месниками Судний день, а це вже досить круто. До речі, наше відео про те, як MARVEL здивували всіх на Комік-Коні оголошенням про повернення Роберта Дауні-молодшого і його нову роль Доктора Дума, дивіться за посиланням в описі до цього відео. Окрім головних персонажів громовержців, трейлер показав і актора Льюїса Пулмана, який, скоріше всього, буде вартовим Сентрі. Сам актор сказав, що його таємничий персонаж у фільмі відомий як Боб. З огляду на те, що Сентрі має повне ім'я Роберт Рейнольдс, це додало ще більше масла у вогонь з точки зору припущень, що Сентрі з'явиться у фільмі. Отож, кілька речей виділяються в трейлері, які мають зацікавити шанувальників. Після розкриття Луїса Пулмана в ролі Боба, здавалося б, це переконливе підтвердження того, що він буде грати вартового. Він має бути безперечно найсильнішим персонажем у фільмі. На що натякає трейлер, додаючи абсолютно нову динаміку громовержцям як команді. У трейлері також показана Де Фонтен на якомусь гала-концерті чи виставці, на якій зображено скіпетр Локі, який відігравав величезну роль протягом всієї історії кіно Всесвіту MARVEL. Буде цікаво побачити, чи буде це важливим у фільмі, чи маленька пасхалка.
Це також відкриває питання про те, чому скіпетр Локі демонструється в такому публічному місці, та яку саме подію насправді відвідує Де Фонтен. Очевидно, що на даний момент деталі сюжету не дуже то й розкриті, за винятком того, що нам показав трейлер. Однак є багато напрямків, куди кіновсесвіт Марвел може піти разом із громовержцями, особливо тому, що ця команда була частиною багатьох різних історій і арок у франшизі. Завдяки тому, що більшість персонажів уже з'являлися, фільм може уникнути будь-яких історій походження. Крім того, більшість учасників громовержців у фільмі вже набагато симпатичніші, ніж їхні колеги з коміксів, що свідчить про те, що фільм спочатку уникатиме зображення їх як лиходіїв, а просто зробить їх антигероями. Кадри, які були оприлюднені на Comic-Con, а також трейлер підтверджують ідею про те, що команду об'єднає Валентина де Фонтен, а також проливає світло на індивідуальні сюжетні лінії багатьох персонажів, про які йде мова. Бєлова шукає червоного вартового, можливо, вперше після подій Чорної вдови. Бакі щось робить у Конгресі, а колишнього псевдокапітана Америку показують з дитиною вдома. Варто також зазначити, що тизер показує послідовність бою між деякими героями. Здається, це ще до того, як вони стануть групою. Той факт, що кадри також показують, як герої б'ються, підкреслює ідею, що команда буде сильно протистояти на початку фільму, що узгоджується з її списком, оскільки мало ймовірно, що такі фігури, як Єлена та агент С Ш А Джон Вокер, відразу зустрінуться віч-навіч і будуть дружити від їхньої першої зустрічі. Це спрацьовує, щоб створити основу для об'єднання команди протягом фільму, як у «Месниках», або потенційно виправдовує групу, яка працює неефективно проти будь-якого супротивника, проти якого вони будуть протиставлені в історії. Застосування такого підходу мало б особливий сенс, якщо персонаж Пулмана справді був вартовим, оскільки інакше його величезні сили зробили б більшість загроз тривіальними. Незрозуміло, з чим вони можуть зіткнутися, але сподіваємось, це буде приємною несподіванкою. Директор візуального відділу студії Marvel Енді Парк також говорив, що фільм має тісні зв'язки з Чорною вдовою. Це не є великою несподіванкою, оскільки участь Єлени та Червоного вартового, а також Таскмастера дає зрозуміти, що багато сюжетних ліній буде перенесено. Це може означати, що фільм також віддає шану одному з оригінальних антигероїв К В М – оригінальній Чорній вдові. У коміксах перші громовержці – це група реформованих лиходіїв. Оригінальна команда була створена бароном Земо, щоб замінити месників після того, як месники були вбиті, і завоювати довіру громадськості для світового панування. Ось чому, незважаючи на те, що Земо не включено до акторського складу фільму, багато хто все ще очікує на барона у громовержцях. Невідома решті світу, ця нова команда реформованих лиходіїв, громовержців, насправді була замаскованими володарями зла під контролем Земо. Однак ця версія громовержців насправді починає насолоджуватися тим, що їх бачать як героїв, та їм подобається робити добро, тому вони в кінцевому підсумку скидають Земо як свого лідера.
Протягом історії в коміксах Marvel склад і лідерство громовержців істотно змінювалися. Назва Thunderbolts була прикріплена до кількох ітерацій, коли різні учасники залишали та приєднувалися до команди. Це включало персонажа Гаррісона Форда генерала Росса, який керував версією команди як Червоний Халк. До речі, Росс і Червоний Халк з'являться у фільмі «Капітан Америка. Чудесний новий світ», який також вийде в наступному році. Рекомендуємо подивитися наше нещодавнє відео, присвячене цьому фільму. Однак у багатьох лінійках громовержців один фактор залишається незмінним – громовержці морально сіріші, ніж месники. Багато звичайних глядачів в інтернеті постійно говорять про схожість громовержців із загоном самогубців від студії D C. Зрештою, обидві команди мають антигероїв у своєму складі. Однак, незважаючи на схожість, вони аж ніяк не однакові. Громовержці від Marvel сильно відрізняються від команди D C, з якою їх порівнюють. Наприклад, у громовержців не буде вибухових чипів у шиях. Чи цього факту недостатньо, щоб говорити, що вони різні? Варто також згадати, що після того, як нова назва Thunderbolts була помічена на знімальному майданчику з дивною зірочкою, було підтверджено, що нова назва є точною, але детальніших пояснень не було. Кевін Файгі також уточнював, що зірочка справді навмисна, але Marvel не роз'яснюватиме значення, доки фільм не вийде. Домінуюча теорія полягає в тому, що зірочка буде посиланням на подію у фільмі. Враховуючи, що команда нагадує деякі групи месників, одна ідея стверджує, що цивільні люди сприйматимуть команду за них, і команді доведеться постійно виправляти людей, що вони громовержці, а не месники. Незважаючи на це, схоже, що ніякі деталі не будуть з'ясовані, доки Thunderbolts не вийдуть у кінотеатри у травні двадцять п'ятого року. Напишіть у коментарях ваші очікування від фільму «ГРОМОВЕРЖЦІ» і, звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!